А мама, лякаючись, віддьоргує дитину, не лізь, не дивись. Це заважає спілкуванню, що це тригерить, і інколи там комікси про Марвел, де бачите супергероїв. Він каже, а що тепер трансформер без ноги? Вітаю, ви на каналі Darmoros. І хоча ми сьогодні на риболовлі, але поговоримо з вами про різні теми. Сьогодні хочу зачепити тему ставлення до ветеранів, до людей з поранення, з ампутаціями, з протезами громадськості, ставлення нашої, нашого суспільства. Стикаємося ми з певними проблемами, з певним нерозумінням, як не розуміють люди поранених, так і поранені не розуміють того ставлення. Почну з того, що насамперед треба пояснювати. І сьогодні хочу деякі аспекти пояснити. Пояснити почнемо з дітей. Часто і в мене такі є, і хлопці е, про то розказують. І спілкувався недавно з е, реабілітологом, який розказував схожу ситуацію, і психологи розказували схожі ситуації. Тобто це стається на кожному кроці. Коли дитина бачить людину з протезом руки, ноги, а інколи і буває і ноги, і руки, вона трохи здивована, но її бере цікавість, вона біжить, вона хоче роздивитися. А мама, лякаючись, віддьоргує дитину, не лізь, не дивися, не можна. І це розчаровує, це трошки пригнічує, а інколи і не трошки пригнічує самих поранених. Від них, знаєте, можна подумати, що ними лякають дітей. Тому я закликаю цього не робити. Дітям треба пояснювати. Я чув версії, що пояснюють, що от ви дивитеся там комікси про Марвел, де е, бачите супергероїв, ті самі трансформери і так далі. От, а це наші герої. Мені, чесно кажучи, не подобається. Я якось трошки знічую, соромлюся, коли мене називають героєм. І взагалі, мені подобається така теорія. Якщо героїзувати, то вчинки, а не особистість. Чесно кажучи, ну, нічого героїчного я не зробив. Героєм себе абсолютно не вважаю. Особливо порівнюючи з своїми побратимами. Я мобілізований, там колись був вчителем і там трошки послужив у війську. А хлопці є контрактники, які виконували дуже складні завдання, зараз виконують набагато складніші завдання. І вони це все роблять таємно, про них ніхто нічого не говорить. А про мене, оскільки я поранений, там багато говорять і багато кажуть, що я герой. І мені сором перед хлопцями. Тому, якщо і е, хвалити чи героїзувати, то вчинки, а не особистість.
Проте дітям треба пояснювати. Меншим дітям, можливо, в якійсь такій ігровій формі, можливо, розказати, там, що це під час бойових дій, але це, цей протез, він допомагає герою оминути певні пояснення, там, поранення і травми і так далі. Але розказати, що військові це, це люди, з ними можна говорити. Ось, з ними треба говорити. І мене дуже дивують поширеність конференцій, заходів, як говорити з військовими. Ну, як говорити? Знаєте, ніби ми там, ну, не буду приклади наводити, ну, скажу, узагальнивши, трохи не такі. Ми насправді це люди, з нами говорити треба. І серед військових є дуже багато різних людей, так само, як і серед цивільних. І якщо там вам не вдається спілкуватися з одним військовим, це не означає, що ви не можете спілкуватися зі всіма військовими. Ось, ми такі самі люди, як і решта. З нами треба просто говорити. І оце як говорити? Ну, звичайно, там певні аспекти, ну, наприклад, питання типу, а чи ти вбивав, а чого ти туди пішов, а чи довго це буде тривати? Я думаю, не дуже треба розжовувати, щоб, що це заважає спілкуванню, що це тригерить, і інколи військові дратуються та ображаються. Але досить часто сприймаються з гумором. У мене також була е, одна ситуація, е, така показова. Одного разу ми е, з дружиною відвідали дитячий будинок, і там е, дітки підійшли і розпитували, що ж в мене це таке з ногою, що це в мене таке. І я, щоб не е, травмувати дитину, розказав, що е, у нас в Хмельницькому були трансформери, і я от в одного трансформера взяв ногу, і тепер я можу бігати, не втомлюючись, і навіть під час бігу спати. Але хлопчик розплакався, тому що він каже, а що тепер трансформер без ноги? І тут, бачите, я зробив помилку. Треба було все ж таки сказати, що я не забрав трансформера, а що, наприклад, він там поділився зі мною запасною ногою і так далі. До чого хочу підсумувати. Дітям треба пояснювати, дітям треба розказувати. Молодшим, можливо, в якійсь такій е, ігровій е, мультяшній формі, більш дорослим дітям також треба е, пояснювати, що військові – це частина суспільства, поранені військові – це також люди, це частина суспільства, і з нами треба комунікувати, з нами треба е, говорити, нас не треба лякатися, ми не кусаємося інколи. Дякую, що були на каналі, що передивилися, ставимо лайки, підписуємося. Давайте спілкуватися в коментарях, не лякайтесь нас, військових. На все добре, до нових зустрічей.